Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це моя YouTube-платформа. Сьогодні двадцять четверте квітня, четвер, і я вам традиційно пропоную глянути найважливіші новини. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, давайте разом просувати україномовний YouTube, сегменти YouTube і про українську позицію, звичайно ж, тому що дуже багато зараз є пропаганди Росії, їй було багато, зараз ще більше. Тому давайте спільно відстоювати наше українське. Тому кожен з вас, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, діліться нашою розмовою, це дуже важливо. Найголовніші новини на сьогоднішній день – це те, що Дональд Трамп заявив, що у нього вже є домовленість із Путіном щодо завершення цієї війни в Україні, і начебто вся проблема полягає в тому, що Зеленський і Україна не хочуть йти на поступки. У Кремлі також цинічно прокоментували жахливий комбінований удар по столиці нашої країни, по Києву, який забрав багато життів і дуже багато українців постраждали. Велике співчуття, щире співчуття родичам та близьким загиблих українців. І зрештою, Україна вже втілює альтернативу і фактичну заміну розвідданим від Сполучених Штатів Америки, саме тими розвідданими, якими шантажував нас Трамп і призупиняв передання цих розвідданих. Тут є хороший прогрес. Почну з того, що сьогодні вночі Дональд Трамп заявив, що Росія нібито готова до укладення мирної угоди. І тепер вся справа за Україною та Зеленським. Про це він сказав у розмові з журналістами в себе в овальному кабінеті двадцять четвертого квітня. Цитую. «Я думаю, що у нас є угода зі сторони Росії. Ми повинні укласти угоду із Зеленським. Я думав, що з ним буде легше мати справу. Поки що це було важче, але все нормально», заявив Трамп. Також на запитання журналістів, чи містить угода визнання США російською, російського контролю над Кримом, Трамп ухилився від відповіді. Він сказав наступне: «Я просто хочу, щоб війна закінчилася. Мені байдуже. Якщо вони обидва задоволені, вони обидва підпишуть угоду. У мене немає фаворитів. Я хочу укласти угоду, я хочу врятувати їхнє життя». Власне, в нього немає фаворитів, в нього немає різниці, хто агресор, хто гвалтівник, а хто жертва і хто постійно потерпає від е, загарбницьких ударів Російської Федерації. Власне, десь у той час, коли Трамп розповідав, що йому байдуже на Крим, на українців, на те, що росіяни вбивають українців, Росія здійснила одну з наймасштабніших атак, комбінованих по столиці нашої України за останні місяці. Масована атака, де було задіяно і крилаті ракети, і балістичні, і безпілотники. Загалом під час обстрілу з боку терористів вони застосували одинадцять балістичних ракет, це «Іскандер-М» і це північно-корейський ка ен двадцять три, тридцять сім крилатих ракет класу Х сто один, шість крилатих ракет «Іскандер-К» наземного базування, дванадцять калібрів, чотири керовані авіаційні ракети та сто сорок п'ять різних дронів. Найбільших руйнувань зазнав Святошинський район Києва, власне, де загинуло Наразі офіційно відомо про вісім загиблих і понад сімдесят людей травмовано. Я вам нагадаю, що вчора Трамп назвав дуже шкідливою для мирних переговорів з Росією заяву президента Володимира Зеленського про те, що Київ юридично не визнає окупований Крим російською територією. Про це він написав у себе в соцмережі. І давайте я вам зачитаю, що наплів цей от сорок сьомий сорок сьома помилка американського народу. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії, але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали одинадцять років тому, коли його без жодного пострілу передали Росії? За багато років до Обами в цьому районі також були розташовані основні російські бази підводних човнів. Саме такі запальні заяви, як Зеленський, ускладнюють розв'язання цієї війни. Ну, давайте нагадаємо Трампу. В першу чергу, що базування Чорноморського флоту відбувалося виключно за згодою України і підписувались угоди. Ну і про це можемо багато говорити, що там попередники політичні пропонували, за що їх можна зараз сміло притягувати до відповідальності. Також Трамп додав, що ми дуже близькі до угоди, але людина, у якої немає карт для гри, тепер має нарешті зробити це, тобто погодитися на умови. Ну давайте ми з вами відповімо Трампу щодо Криму і про одинадцять років не захищали Крим. Почнемо з того, що два тижні тому, коли Володимир Зеленський казав, що Україна готова купити від, на суму від тридцяти, від двадцяти, тридцяти до п'ятдесяти мільярдів доларів військовий пакет в Сполучених Штатів Америки, в тому числі і ракети для протиповітряної оборони, аби захищати небо України від таких атак, як були в ніч на двадцять четверте квітня, Трамп сказав, що це безглуздо починати війну проти країни, яка в двадцять разів сильніша за тебе. Добре, ви це собі сказали, пане Трамп, а тепер ви кажете, чому одинадцять років не відбивали Крим. Так ви визначіться, ви вважаєте, Україні треба воювати з Росією? Чи Україні не треба воювати з Росією, бо вона в двадцять разів сильніша? А то якось логіка вас дуже так, ну ви знаєте, шкутильгає, м'яко кажучи. Ну і власне, ви знаєте, я думаю, після цих цинічних обстрілів більш чим упевнений, що Трамп, якщо його і запитають про те, хто винен в цих обстрілах, він скаже, що це помилка, йому доповіли, що це помилка, так він казав про удари по Кривому Рогу та Сумах. Ну або ж скаже, якщо вже не буде куди звертати, скаже, ну це не моя війна, це війна Байдена. Вже такі тези також ми чули від Трампа. Але давайте послухаємо, що, верніше я вам зацитую, що сказали в Росії. Вони цинічно прокоментували цей удар. У Російській Федерації цинічно прокоментували комбінований масований обстріл Києва, внаслідок якого загинуло восьмеро людей і постраждали понад сімдесят українців. Про це сказав прес-секретар Путіна, рот Путіна Дмитрій Пєсков. Заявив, що великоднє перемир'я вже закінчилося, тому російські загарбницькі війська продовжують атакувати. Цитуємо. Це перемир'я неодноразово порушувалося українською стороною. Зараз наші військові продовжують виконання своїх завдань, які поставлені перед ними Верховним головнокомандувачем. У рамках цього по військових і навколо військових цілях продовжують завдавати ударів.
Ну, на жаль, YouTube не пропустить, я вам не пок- зможу показати ці військові навколо військові цілі. Це багатоповерхівки цивільних українців. На жаль, під завалами українців досі працюють як і спецслужби, відповідні ДСНСники, так і звичайні мешканці столиці, допомагаючи розбирати завали в надії знайти, можливо, живих ще наших громадян. От Путь, е, Пєсков каже, що це, власне, законна ціль. Ну, ми в тому не сумнівалися, і ми знаємо, що істинна ціль росіян сто сорок мільйонів – це знищити всю Україну. Це геноцид українців і аби Україна як такої не існувала. Також прес-секретар, якщо ми говоримо вже про Пєскова, дав велике інтерв'ю французькій газеті Le Point, в якому назвав умови закінчення війни в Україні. Кореспондентка Le Point запитала, чи війна закінчиться негайно, якби Україна погодилася передати контроль над чотирма частково окупованими регіонами Росією. Якби Україна вивела свої війська із чотирьох регіонів, так, усі чотири регіони закріплені в нашій Конституції, як невід'ємна частина Росії, відповів Пєсков. Ну і дивіться, що тут виходить. Трамп каже, що в нас є вже домовленості з Путіним, начебто є розуміння. Марко Рубіо, держсекретар, каже, що в нас є порозуміння вже, і ми краще розуміємо, власне, Росію. І тут Пєсков заявляє, що війна завершиться лише тоді, коли виведуть українці свої війська з українських територій, з чотирьох областей – Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська. Тобто Трамп легімітизує, Трамп каже, що це нормально, що Росія окуповує чотири території наші, як мінімум. І на цьому війна завершиться. Правильно ми розуміємо? Про це домовився Трамп, про це він е- не говорить. До речі, хочу вам сказати, що речниця Білого дому Левіт е- дорікнула президенту України, що забагато в пресі начебто говорять про перемовини. Звичайно, що ми будемо кричати про такі от злочинні дії і підтримання злочинних дій Кремля з боку США, про окупацію наших територій, про визнання Криму російським. Давайте далі рухаємось, розповім, що ще сказав Пєсков. На зауваження, що Росія не контролює ці регіони повністю з військового погляду, Пєсков сказав, що там залишаються території, окуповані нинішнім київським режимом. Уявляєте? Кореспондентка Le Point уточнила, чому використовуються слова «окуповані». Бо в результаті референдумів, каже Пєсков, ці території увійшли до адміністративних кордонів Російської Федерації. На наш погляд, ця ситуація як де юре, так і де-факто. Вам не нагадує ці от слова Пєскова те, що говорив раніше спецпредставник Трампа Уіткофф у інтерв'ю Такера Карлсона. Та й зрештою, за таким сценарієм Росія може сказати, що вона провела референдум на будь-якій території в світі. Сказати, ми провели референдум. Тому що ж ніхто не знає, що там відбувалося, і при, причому ж взагалі таке не можна визнавати на чужій окупованій території, проводити якісь референдуми. І сказати, ми внесли це все, це вже окупована територія. Аляска окупована Сполученими Штатами Америки. Ну давайте голосуйте, заберіть Аляску, яку продали. Цілком нормально. Трамп, подумайте, ти ж любиш робити різні, е, там, підписувати угоди, заробляти. Віддавай Аляску, ось чудова здача території, а не України. Також Пєсков сказав, що відставка Владимира Путіна, перепрошую, відставка Володимира Зеленського не входить до вимог Кремля. Однак, за словами Пєскова, навіть якби мирна угода була підписана сьогодні, пізніше в Україні могли б юридично заперечити її через нелегітимність Зеленського. Тут вже підігрує Пєсков і Путін Трампу. Мовляв, вони готові йти на підписання навіть угод з Україною, але потім ми можемо скасувати ці угоди. Ми потім знову можемо розпочати війну, бо, виявляється, там щось було нелегітимне. Ось що робить Кремль. Ну і крім того, кореспондентка Le Point запитала Пєскова про схожість позицій Трампа і Путіна. Пєсков відповів, що їх поєднує те, що вони обоє розуміють абсурдність відмови від діалогу. А я би сказав інше, що Пєскова, Трампа і Путіна поєднують те, що вони обоє хочуть того, аби Україна не відстоювала свою територію. А Україна каже, це червоні лінії, саме тому не відбулися заплановані, запланована зустріч в Лондоні. Саме туди не прилетів Марко Рубіо, тому що Україна сказала, ніяких торгів нашими територіями. Це червона лінія. Ну і, до речі, зараз Зеленський перебуває з офіційним візитом в Південно-Африканській Республіці. Через обстріли в Києві він скоротив свою поїздку і екстрено повертається в Україну. Але на спільній прес-конференції з президентом Південно-Африканської Республіки він наголосив, що першим кроком до переговорів про мирне врегулювання війни має бути повне і безумовне припинення вогню, на що Росія наразі не погоджується. Що сказав Володимир Зеленський? Це крок номер один. І коли ми говоримо про компроміси, щодо яких ви ставите питання, я вважаю, що на нас напали, окупували територію, вбили десятки тисяч людей, заживо поховали багато дітей і дорослих. І те, що Україна готова сісти за стіл переговорів після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, це вже великий компроміс. Президент України наголосив, що Україна як ніхто зацікавлена в закінченні війни, тому всі мирні ініціативи важливі і можуть мати місце, але всі вони починаються з повного, безумовного припинення вогню. Всі на це погоджуються, окрім Російської Федерації, сказав Зеленський. Другою червоною лінією глава держави назвав повернення всіх наших викрадених українських дітей. Крім цього, обмін всі на всіх. Це те, що Україна методично каже ще з Саудівської Аравії. Україна не міняє своєї позиції. Україна фактично те, що вона сказала в Саудівській Аравії, і те, що сприйняла, сприйняли Сполучені Штати Америки і погодили, і потім спілкувалися про це з Росією. А зараз от щось не влаштовує Трампа, бо він виголошує якісь інші пропозиції.
Зеленський висловив сподівання, що США можуть тиснути на Росію сильніше, щоб врешті домогтися повного припинення вогню. Глава держави підкреслив, немає сенсу без припинення вогню говорити про будь-які червоні лінії. Інакше це втягування у тривалу війну, яка може йти дуже довго. Ну, власне, підставою також того, що не відбулася зустріч в Лондоні, це, так би мовити, цей мирний план Трампа, остаточний, семи пунктів, який, звичайно, Україну не влаштує, який було передано попередньо в Парижі сімнадцятого квітня, і от тепер в Лондоні мали проговорюватись, і США мали заслухати відповідь України. Очевидно, зрозуміло було, що Україна не погодиться на ці анексії наших територій, визнання Криму російським, ну і тому Рубіо не прилетів, Стів Віткофф не прилетів, хоча десь має бути на днях в Москві. І тепер стало відомо, що Україна не буде на це погоджуватися. І більше того, США тиснуть на Україну, а от на Росію тиснути вони не мають плану. Хоча Росія також не погоджується з частиною цих от угод в плані Трампа. Так от, речник Кремля Пєсков заявив, що розміщення західних військових контингентів на території України є абсолютно неприйнятним для Російської Федерації, оскільки це, за його словами, несе загрозу глобальній безпеці. Про це він сказав радіо «Маяк». Власне, пряма мова Пєскова. Що стосується обговорення розміщення так званих військових контингентів на території України, так це абсолютно неприйнятно для нас. Це несе критичну небезпеку для всієї європейської та світової безпеки. Свою заяву він зробив на тлі коментарів колишнього міністра оборони Російської Федерації, а нині секретаря Ради безпеки Шойгу. Власне, Шойгу в інтерв'ю ТАСС заявив, що введення миротворців на історичну територію Росії, до речі, так, може призвести до прямого зіткнення Росії НАТО та Третьої світової війни. Крім цього, він сказав там, що Європа готується до протистояння з Росією, вже виголошують, що будуть готові воювати з Росією там до тридцятого року. Насправді, Шойгу, клятий ідіот, перекручує слова, тому що Німеччина казала, що вони готуються, Прибалтика, країни Балтії кажуть, що вони готуються до нападу Росії, тому їм треба збільшувати свій контингент, аби захищати себе. Не дарма, якби, знаєте, якби, наприклад, країни Балтії хотіли нападати на Росію, вони б не мінували кордон. Для чого ж мінувати кордон, якщо ти хочеш наступати? Правильно ж? Не для того виходять з Оттавської конвенції про невикористання протипіхотних мін. А саме сьогодні вийшли країни Балтії остаточно з цих домовленостей, аби замінувати, аби відгородити себе від Білорусі і від Росії, від цих союзних государств. Саме тому нарощують сили європейці, бо бояться нападу Росії. Але хочу вам сказати про те, що Росія каже, що неприйнятно, що в Україні будуть якісь європейські контингенти. Ну от мені цікаво, я, а вам якого милого має цікавити, що відбувається в Україні?
Ви же ж північнокорейських військових закидаєте на Курську область? І вам же ж Україна не каже, не домовляйтеся. Це ваша внутрішня справа, що ви там робите з тими північно-корейськими військами. Так, вони воюють проти України, і їх наші сили оборони перемелюють. Не вказуйте, що в Україні має і хто має бути, зрештою, врешті-решт. Ну це абсурд. Ну, власне, про сім пунктів. Я вам нагадаю цих сім пунктів. Перші два пункти мирного плану Трампа передбачають негайне припинення вогню та прямі переговори між Україною та Росією. На це Росія не погоджується. За це Трамп нічого не каже Путіну. А от висловлює обурення щодо Криму і з е, його визнання російським. Третій пункт вимагає, щоб Україна утрималася від прагнення до членства в НАТО, хоча країна, як і раніше, матиме можливість вступати до Є С. Зеленський вже сказав, що якщо ви пропонуєте не вступати нам в НАТО, тоді які гарантії безпеки? Тоді де нам шукати гарантії безпеки і чим в такому випадку буде жертвувати Росія? Тому що це йде пожертва, жертва України. У нас є на офіційному рівні затверджено стратегічний рух в НАТО і Є С. Четвертий пункт стосується території, оскільки Америка пропонує де юре визнати суверенітет Росії над Кримом, регіоном України, який Путін незаконно анексував дві тисячі чотирнадцятого року. Під контроль США буде передана найбільша в Україні атомна електростанція в Запоріжжі, яка наразі захоплена росіянами. Згідно з шостим пунктом, Україна підпише угоду про видобуток корисних копалин, яка надасть американським компаніям доступ до природних ресурсів України. Сьомий пункт – порушення питання про можливість нових відносин між Америкою і Росією, стверджуючи, що всі санкції США будуть зняті, і дві країни зможуть почати співпрацювати у сфері енергетики. Ну от, власне, сьомий пункт, він перегукується і витікає з визнання Сполученими Штатами Америки анексії Криму. В такому випадку, якщо США, Трамп визнають де юре Крим російський, тоді не буде підстав не знімати санкції, тому що саме санкції в дві тисячі чотирнадцятому році вводились через анексію Криму. Ось як хитро хоче поступити Трамп і робити гроші разом з агресором. Йому байдуже, хто кого вбиває, йому байдуже, хто терорист, йому байдуже, хто, хто гвалтівник, йому головне це робити бізнес, як він казав. Ну, власне, за таких, знаєте, умов, я вам хочу сказати, а для чого Україні тоді посередництво Сполучених Штатів Америки? Якщо є неприйнятні для нас пункти, так, які впливають на а, суверенітет України, які йдуть в розріз з Конституцією нашої держави, на які сказано було в нашому політичному керівництві, що жодних розмін, розмі, розмінів території, жодних признання окупації з боку Росії не буде. За це, власне, і Трамп виходить і пише, от Зеленський не хоче домовлятися. В, в тих самих пунктах є неприйнятні для Росії пункти, так, це європейський контингент, бо, до речі, в тих самих мирному плані Трампа є те, що вони не заперечують, що були якісь гарантії безпеки від Європи і виплата Україні якихось е, коштів за знищення та і відновлення України. Але це все розмито написано, не написано хто, куди і як. Так от, проти миротворців нібито США не проти, але проти Пєсков от каже, що європейці, якщо появляться в Україні, це буде шлях до Третьої світової війни. Вони схвалюють не вступ України в НАТО і хвалять за це Трампа. У мене питання, а нащо нам такі Сполучені Штати Америки? Ну, звичайно ж, на політичному рівні не, ми не будемо казати, йдіть в задницю США, хоча дуже хочеться сказати, так, і Трампу. Будь ласка, розвертайтеся, йдіть там, де спочиває крейсер Москва. Але ми просто можемо не так переживати за те, що і як скажуть Сполучені Штати Америки. Тому що капітулювати, наголошу, те, що пропонують Штати, ми можемо і без Америки. Ми виконати ці всі пункти можемо і без посередництва Штатів. Ну, а знаєте, бути нам спокійним і робити своє, у нас це виходить. Тому що, до прикладу, так, пригадуйте, чим шантажував нас Трамп. Це розвіддані і допомога. Саме вони зупинялися на певний період, тому що Україна відмовлялася йти на, на поступки, підписувати рідкоземельні угоди на умовах саме США, і тому зупиняли серед іншого розвіддані. Так от, японська компанія iQPS надаватиме Україні знімки зі своїх ес ай ар супутників, САР-супутників, вірніше, а це супутники, обладнані радарами, які використовують технологію синтезу апертури для створення високоточних зображень земної поверхні в будь-яких погодних умовах і в будь-який час доби. Кажуть, що за САР-супутниками, в принципі, майбутнє, і от японці кажуть, що вони надаватимуть нам такі розвіддані. Нагадаю, що у відповідь на коливання в підтримці з боку США Франція та Британія погодились надавати доступ до власних розвідданих, зокрема і зі своїх супутників. Тепер до цього коаліції, розвідкоаліції, так назва, так званої, цього, цього об'єднання доєдналась і Японія. Ну і тепер, згідно з повідомленням видання Intelligent Online, японська компанія разом з компаніями з Німеччини, Фінляндії та Італії, ну і ще Францію, так ми згадали, яка і Британія допомагають нам, вони всі сказали, що вони будуть надавати нам комерційні САР-зображення і, власне, супутникові знімки високої роздільної здатності. Передбачається, до речі, вже, що ось цей весь об'єм, який оброблятимуть ці компанії з цих країн, з коаліції, вже буде більшим, ніж те, що обробляє і надає нам Америка, Сполучені Штати Америки. Вже фактично альтернативу США ми знайшли. А це означає, що відпадає один такий важіль тиску на Україну з боку Трампа і його дебільних, не побоюсь цього слова, пропозицій щодо можливого завершення війни Росії в Україні. Що ж, такими були найосновніші новини на другу половину дня двадцять четвертого квітня. Наголошую, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, запитуйте і діліться нашою з вами розмовою. Це дуже важливо. Таким чином ми просуваємо україномовний контент.